Доброго євангельського ранку, дорогі брати та сестри. Сьогодні, 3 вересня, ми з вами читатимемо Євангеліє від Матфея та друге послання апостола Павла до Коринфян. І починаємо з Євангелія. Сказав Господь іудеям, які прийшли до нього: «Горе вам, книжники й фарисеї, лицеміри, що даєте десятину з м'яти, кропу і кмину, а знехтували більш важливе в законі, правосуддя, милість і віру. Це належало робити і тим не нехтувати. Вожді сліпі, що відціджуєте комара, а верблюда поглинаєте. Горе вам, книжники і фарисеї, лицеміри, що очищаєте зовнішні чаші і блюда, тоді як усередині вони сповнені здирства і неправди. Фарисею сліпий, очисть спершу внутрішні чаші і блюда, щоб була і зовнішність їх чистою. Горе вам, книжники і фарисеї, лицеміри, що уподібнюєтесь побіленим гробницям, які зовні здаються гарними, всередині ж повні кісток мертвих і всілякої нечистоти. Так і ви зовні здаєтесь людям праведними, всередині ж повні лицемірства і беззаконня». І переходимо до апостола Павла. Браття, дяка Богові, який завжди долучає нас до тріумфу Христа і пахощі пізнання про себе розповсюджує через нас у всякому місці. Бо ми Христові пахощі Богові серед тих, хто спасається, і тих, хто гине. Для одних запах смертоносний на смерть, а для інших запах животворний на життя. І хто здатний до цього? Бо ми, на відміну від інших, не приторговуємо Словом Божим, але проповідуємо щиро, як від Бога перед Богом у Христі. Невже нам знову знайомитися з вами? Чи потребуємо, як дехто, рекомендаційних листів до вас або від вас? Ви наше послання, написане у серцях наших, яке пізнають і читають усі люди. Ви самі показуєте, що завдяки нашому служінню ви послання, написане Христом, не чорнилом, але Духом Бога живого, і не на скрижалях з каменю, але на скрижалях з плоті у серці. На цьому це все. Божого вам благословення. І до зустрічі вечором.